Aoraki Mount Cook – це національний парк в Новій Зеландії, який знаходиться на Південному острові. Там знаходяться Південні Альпи і найвища гора в Новій Зеландії – гора Кук. Її висота становить 3724 метри. По дорозі вас буде супроводжувати Lake Pukaki, яке буде вас так і манити своєю бірюзовою водою, зупинитися і провести час поруч. Потім можна вернутися до Lake Tekapo і заїхати по дорозі до популярної обсерваторії. Це, до речі, в цій саме обсерваторії найкраще видно зорі в світі. Тут можна взяти просто квиток, піднятися на гору, поспостерігати за такими от краєвидами, зробити фото, випити каву, а вечором, коли вже потемніє, можна взяти тур в саму обсерваторію і подивитися на зорі. І багато туристів саме так і робить. Хто, до речі, тут в Новій Зеландії просто подорожує, то всім раджу, адже ви такого в світі більш ніколи не побачите. От сам тут, коли ви приїжджаєте в грудні, в січні, на початку січня тут цвітуть люпини, то взагалі на фоні бірюзової води, ну, тут краще просто місце в Новій Зеландії важко й побачити. Тут саме поселення Lake Tekapo, також бірюзова вода, засніжені верхівки, набережна, де просто можна взяти, поїсти їхній традиційний fish and chips і помилуватися. Тут знаходиться також дуже популярна церква. Взагалі Lake Tekapo – це найпопулярніше місце серед туристів Нової Зеландії. Тут завжди красиво, яку ви пору року просто не приїхали, чи навіть в погоду, чи це хмарно, чи це сонце. Вода просто завжди такого бірюзового кольору. Також, якщо пощастить, то попадете на люпини, бо тут тоді ще вдвічі все красивіше, коли цвітуть люпини. До речі, можна піднятися, виїхати на гору над Lake Tekapo, і тут буде поле з люпинами. От прямо стаєш, і люди тут приїжджають фотографуватися, милуватися пейзажами. Це Тікапо люпини. От саме зараз тут показую вам з дрона ці фотографії, відео. І дякую, друзі, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. І будемо на зв'язку.